Всім привіт! Сьогодні приготувала ось такий тортик. Тортик із печінки. Печінковий тортик. І зараз покажу вам, як я його робила. Дві цибулини, одна невеличка, одна велика. Наріжу і буду перекручувати на м'ясорубку. сімсот грам печінки теж нарізаю невеличкими шматочками і теж буду перекручувати. Такий тортик буде смакувати як на Новий рік, так і на різдвяні свята. До печінки, до цибульки вбиваю два яйця, перець мелитий сиплю за смаком, чайну ложку солі і все перемішую, щоб було однорідне. двісті грам молока вливаю, знову перемішую, щоб тісто було однорідне, і сиплю двісті грам борошна. Борошно у мене просіяне вищого гатунку. Ну, хоча б печінковий торт, нема різниці, який гатунок борошна. І ось таке тісто у мене вийшло. Розігріваю пательню, линула пів чайної ложечки олії на пательню. І тоді виливаю один черпачок тіста печінкового. Смажу до золотистого такого кольору і перевертаю. І так з двох боків смажу. Млинці печінкові підсмажила, ставлю його прохолоджувати, щоб вони вихололи. Буду робити майонез. Два яйця, пів чайної ложки солі, пів чайної ложки цукру, чайна ложка гірчиці, одна столова ложка лимонного соку, двісті грам олій. Все перебиваю до загустіння.
І ось домашній майонез вже готовий. двісті п'ятдесят грам сиру. У мене варений домашній плавлений сир. Натираю, додаю в пару зубчиків часнику. Якщо великих, то шість, якщо маленьких, то в мене десять менших. Добавляю майонез і все перемішаю. З цієї порції в мене вийшло десять млинців. І будемо складати тортик. Зараз трішки начинки чи майонезу візьму на низ, щоб не сковзався ни-, нижній млинець. Ось так він прилипне, і тоді буде добре. І так до кінця перемазую. Ну, так а так фатило. Якраз так а так фатило начинки. Верхній млинець буду змазувати без сиру, лише майонезом. сто грам сиру натираю на дрібну терку і зверху посиплю наш торт. Посипала зверху торта сиром. Тепер невеличкий пучечок петрушки свіженької нарізала і ось так по краю присипаю. Також ще можна прикрасити або гранатом, або калиною. У мене калина. І ось такий новорічний віночок робимо. Всім смачного! Дякую, що переглянули моє відео. Зустрінемося знову!
Зараз ще покажу, який у нас получився тортик на розрізі. Ось такий височенький, дуже смачний. Ми будемо смакувати, а вам всім гарного і мирного неба!